Всім привіт, це шеф Женя, і сьогодні я розповім вам про меню раменної. Так, це меню, яке ми продаємо вже 10 років. Це меню знаходиться в музеї в Гудзонській долині в Culinary Institute of America, бо це ахуєнне меню. І зараз я розповім вам, як його читати. Це меню переважно про рамени. І рамен, в першу чергу, це локшина. Локшина, яку ми тут виготовляємо самі. Ми використовуємо японську машинку, технологія, яку ми практикуємо вже 2,5 роки. До цього ми використовували італійську машинку і тайванський тістоміс. І вгадайте що? Всі, буквально всі 10 років хтось скаржиться на те, як виглядає ця локшина. Зараз вона ось така, далі вона зміниться, неодмінно зміниться. Друга частина – це бульйони. Рамен – це локшина, яка обов'язково подається в бульйоні. Маємо 4 варіанти бульйону. Найпопулярніший бульйон стоїть завжди на плиті. Це курячий подвійний суп. Другий найпопулярніший бульйон – це бульйон тонкоцу, який вариться приблизно 48 годин і пів свині треба, щоб зробити 32 порції такого бульйону. І подвійний суп, і тонкоцу бульйон всі готуються із бульйона даші. Це суміш екстракта комбу, морських водоростей, насичених глютаматом, та салакі із риб'ячим соусом. І останній – це овочевий бульйон. Овочевий бульйон має втричі більше грибів шиїтакі, ніж тонкоцу або курячий подвійний суп. І за рахунок цього він ще більш потужніший по смаку і спеціям, і тому є люди, які обирають рамен саме на цьому бульйоні із кількома типами м'яса. Після того, як ви визначилися з типом бульйона, який вам до смаку, вам необхідно визначитись із таре або його відсутністю у випадку шіо рамен. Шіо рамен – це рамен зі смаком лише нашого бульйона. Тож шіо рамен – це рамен без таре. Шою рамен. Шою перекладається як соя. Це рамен з соєвим соусом, кунжутною олією та міріном. Це найпопулярніший рамен, і я пропоную починати неодмінно саме з цього рамена. Далі місо рамен. Місо рамен – це суміш miso, умамі та того бульйону, який вам до вподоби. Miso розвалюється, коли ти заливаєш його кропом. І ми не хочемо, щоб місо рамен був супер гарячий. Тому ми спочатку змішуємо його з невеликою кількістю бульйона, а потім додаємо туди ще бульйона. Таким чином, температура miso зазвичай 60-70 градусів максимум. Наступний рамен – це карі рамен. Відносно недавно в нашому меню, тому що технологія приготування curry прям дуже складна. Там немає ніякого чилі, він не гострий взагалі.
Але його завжди можна зробити гострим, використовуючи столові соуси, які стоять всюди на столах в раменах. І останній рамен – spicy ramen. Це рамен, завдяки якому ми і стали легендарними. Це гострий рамен, єдиний гострий рамен в меню. Замовляйте spicy, і ви будете щасливі до кінця життя, повертаючись до нас і замовляючи той самий spicy ramen. Якщо ви бачили портрети на вході в кожну раменну, це люди, яким вдалося з'їсти рамен челендж. Тож челендж – це дуже гарячий, дуже гострий, дуже великий рамен, який потрібно з'їсти за певну кількість часу. В 26-му році ви побачите рамен челендж для м'ясоїдів і рамен челендж для вегетаріанців. Для тих з вас, хто прийшов сюди їсти не локшину, у нас є інші страви. Джок – це всього лише рисова каша з соусом шой, імбирем, чили перцем та яйцем і зеленою цибулею. Але це здорова, якісна і смачна їжа. Два риси – рис regular і рис old fashioned. Regular rice – це японська страва, просто відпарений рис з перебитим яйцем і соєвим соусом, посипаний даші. Але це дуже смачно. Рис з цим соусом – це просто топ. Далі рис old fashioned – це рис з кисло-солодким соусом. Останній рис – рис curry. Curry рис і карі рамен – це невід'ємна частина японської культури. Я не знаю чому. Вакаме салат – це морські водорості вакаме з горіховим соусом, класний снек або класний додаток. Всі ці страви створені саме для того, щоб туди додавати інші інгредієнти. Додатки – це те, що і так йде в ці страви, але ви можете додати цього більше. Немає ніяких правил, є тільки челендж і його переможець. Якщо ви не знали, переклад цього меню – це і є українська. I lived in the States for 6 fucking years. I think in English, I cook in English, and here is the real English-speaking menu.